Привіт, малята! Ми з роботом раді вітати вас на новому занятті про космос. Сьогодні у мого робота нема питання. Але ви знаєте, я, мабуть, здогадалася, ким він хоче стати, коли виросте великим роботом. Я думаю, що ти хочеш стати справжнім дослідником космосу, тобто космонавтом. Це правда? Я думаю, ми вгадали. Ну що ж, тоді ми тобі трішечки розповімо про те, як же людина змогла потрапити у космос. Ну а далі вже за допомогою людини і роботи, тобто космічні апарати. Давайте зараз я вам трішки розповім. Початком космічної ери став політ людини у відкритий космос. Багато років тому була запущена ракета з першим космонавтом. Його звали Юрій Гагарін. Він один раз облетів навколо нашої планети і повернувся на Землю у спеціальній капсулі. Цей день став Всесвітнім днем космонавтики. Святкуємо ми його у квітні, тобто весною. Через декілька років інший космонавт зміг вийти з ракети у космічний простір і повернутися у ракету. Ще через декілька років двоє космонавти змогли зробити вдалу посадку на місяць і навіть зібрати місячне каміння, щоб провести досліди. Наука йде вперед, і зараз у космосі працюють цілі орбітальні станції, цілі будинки, де живуть вчені космонавти і проводять різні дослідження, спостерігають за космічними об'єктами. Якщо ж до планети занадто далеко, то тоді відправляють туди спеціальні міжпланетні ракети з роботами-машинами, які здатні робити фото і відсилати їх на Землю. Іноді такі ракети летять багато років, і вченим потрібно дуже терпляче чекати, щоб ракета змогла долетіти до певної планети чи космічного об'єкта. А зараз ми з роботом пропонуємо вам подивитися коротеньке відео про те, як же відправляють ракету у космос. Бачите, яка ракета величезна і скільки потрібно потужності, щоб підняти її у космос.